З першого січня наступного року залізничні квитки знову будуть іменними. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Борис Колесніков. Квиток можна буде купити, пред'явивши військовий чи студентський, а також внутрішній чи закордонний паспорти. Крім того, з двадцять п'ятого грудня заплановано розпочати продаж електронних залізничних квитків.
Вже з двадцять п'ятого грудня всі охочі зможуть придбати електронний квиток через інтернет, а власникам смартфонів навіть не доведеться їх роздруковувати. Треба зберегти ку ар-код собі в телефон та пред'явити вже в самому проїзді, не звертаючись до залізничних кас. Ті, у кого немає смартфону, можуть просто роздрукувати бланк з ку ар-кодом і прийти до проїзду, де провідник сам считає необхідні дані. На даний час на Коломийському вокзалі купити проїзний документ можна і у касах, і через мережу інтернет. В інтернеті здійснюється продаж електронних проїзних документів та з відкладеним друком. Оплата вартості квитка проводиться під час замовлення за допомогою платіжних карток.
Це означає те, що людина, коли замовляє через інтернет, приходить в касу, роздруковує на бланку квиток, це в будь-який момент перед відправленням поїздом чи за день до відправлення поїзда, там немає часу, терміну немає. Їй видається проїзний документ. А і що означає при замовленні через електронний проїзний документ, на бланку не друкується, а отриманий пасажиром пароль, тобто цей код захисний, він е, роздрукований на папері, так як через мережу, підтверджує факт отримання коштів перевізником без друкування. Це дається, цей пароль захисний формується автоматизованою системою бронювання, вводиться у відповідний пристрій провідником вагона, де підтверджено факт оплати праці, факт, факт оплату вартості проїзду.
Оформлення квитків через інтернет на Коломийському вокзалі відбувається у п'ятій добовій касі, де облаштована спеціальна програма.
Пасажир може не стояти в черзі, собі взяти квиточок по інтернету і без черги у нас получає квиток біля каси.
А черги є, бувають багато?
Ну, літом багато буває, зараз трошки менше, багато поїздів познімали, трошки менше пасажирів стало.
Продаж квитків через інтернет перш за все зручно, каже Микола. Хлопець з Волинської області. Вже третій рік навчається у Коломиї.
Люди можуть економити свій час, і хто далеко живе, не треба добиратися тут таку далеку дорогу до вокзалу.
Ще одне нововведення готує Укрзалізниця. Вірніше, повертає старе. З нового року запроваджують іменні квитки. Придбати проїзний документ на потяг можна буде лише за паспортом або ж військовим чи студентським.
Іменні квитки, вони вже були запроваджені, потім знову їх відмінили і тепер з першого січня знову планують їх ввести. Ну, це щоб захистити від перепродажу квитків. Це, ця система добра система, розумієте? Але якщо буде введений електронний квиток, там буде повністю все, хто придбав, засвідчувати повністю особу, як, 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 то мені здається, що не потрібно буде іменних квитків.
Деякі пасажири вважають, що повернення до іменних квитків – це крок назад. Касир видаватиме квиток повільніше, адже треба перевірити посвідчення особи. Це може призвести до збільшення черг. Крім того, не завжди біля себе є документ.
Це є палка у двох кінцях.
Ви розумієте, що часом людина не має при собі, розумієте, і то дуже складає трудності. А це добре для тих, наприклад, для інвалідів, які мають з собою посвідчення. А такі люди от з роботи прийшов, хотів взяти, і, і це, це не буде, як кажуть, зручно.
На даний момент через Коломию курсують дванадцять пар приміських та сім пар пасажирських потягів. Найбільш проблемні дні – п'ятниця та неділя. Це так звані студентські дні. Тому взяти квиток, наприклад, до Києва неможливо. Це попри те, що загалом з нашого регіону до столиці курсують чотири пасажирських потяги. Чернівці-Київ, через Коломию їде Софія-Москва, а також два з Івано-Франківська.
Значить, це е, називається те, що наші люди користуються попитом залізничного транспорту.
Бронювання індивідуальних квитків на вокзалі не проводять. Це можливе тільки для відправлення великих груп. Але можна взяти квиток наперед за сорок п'ять днів перед відправленням, а на окремі потяги можна і за дев'яносто діб.
У нас на продаж квитків на грудень місяць є в наявності квитки і з Києва, і до Києва, і всі напрямки поки що забезпечені. Як буде надалі, будемо бачити.